Всім привіт, друзі! Я Ольга Мазепа, я інструкторка та технолог з багаторічним досвідом, співорганізаторка масштабних освітніх проєктів та форумів для б'юті та нейл-майстрів, також співзасновниця торгової марки Golden Oak Nails. Сьогодні я хочу започаткувати серію відеороликів, корисних для б'юті-майстрів, на які я буду запрошувати експертів з б'юті-ніші. І сьогодні у мене в гостях косметолог та експертка Олена.
Всім привіт! Мене звати Олена, я лікар-дерматовенеролог і працюю в косметології вже більше десяти років.
Отже, я підготовила до Олени ряд цікавих запитань, на які може відповісти лише косметолог Олена.
Я буду старатись.
Тому давай почнемо. Перше дуже цікаве запитання, чому ми доглядаємо за обличчям, за волоссям, за тілом, а за руками ми не так часто доглядаємо, або дехто взагалі не доглядає. І взагалі розкажи, як правильно доглядати за руками.
Взагалі дуже цікаве запитання. Насправді це правда. Руки старіють аналогічно швидко, як і обличчя, але ми дуже часто не приділяємо цьому таку певну увагу через ряд таких причин, вже вибудованих в суспільстві. Наприклад, фокус взагалі суспільний більше схиляється до того, щоб звертати увагу на обличчя, на старіння обличчя, на догляд за обличчям. Ми часто бачимо рекламу і різні там фірми схиляють нас до того, що в першу чергу ми мусимо отримувати догляд за обличчям. Але насправді це не так, тому що руки старіють аналогічно швидко, і ми потребуємо точно такий самий догляд за руками, як і за обличчям. А наступне це те, що ми постійно працюємо руками. Руки так само, як і обличчя, весь час перебувають як не на сонці, то на холоді, то в якихось інших умовах, де також є певні обставини, які ми, від яких ми мусимо їх захистити. І, звичайно, давайте не будемо забувати про те, що ми маємо певні звички. Звичка вмитися вранці, звичка вмитися ввечері, але це, на жаль, не стосується догляду за руками. Ми не використовуємо таку кількість засобів по догляду за руками, як ми використовуємо по догляду за обличчям. Ще є таке поняття, як дзеркало, <laughs> і часто дивлячись в дзеркало, ми не бачимо наші руки, а ми бачимо в першу чергу наше обличчя. Це є пігментні плями на обличчі, це є зморшки, це є різні види змін, це в першу чергу старіння, яке з кожним роком там, клієнт, пацієнт бачить на своєму обличчі, і, на жаль, цього він не помічає на своїх руках, тому що рідко звертає на це увагу.
Так, друзі, це насправді є чиста правда, тому що якби я не працювала в нейл-сфері, не мала б дотичності до рук, то я би точно так само не доглядала за своїми руками.
Тому, якщо ми говоримо про якийсь базовий догляд за руками, то в першу чергу, так само, як і за обличчям, це має бути правильне, достойне вмивання рук, яке буде виглядати у вигляді там зволоження, у вигляді м'якого догляду. Таких є засобів дуже багато, є чим користуватися. Ну і, звичайно, що це обов'язково засоби, які будуть захищати нас від того самого сонця. Це ес пе еф-фільтри, креми з ес пе еф-фільтрами на день щодня. Точно так само, як для обличчя, так само ми мусимо їх використовувати і для рук. Це є на ніч креми для зволоження. Я знаю, що у вашого бренду є не лише креми для зволоження, Це є різні засоби, про які ми далі ще поговоримо, які є дуже класними і можуть підтримувати оцей молодий вік і молодість наших рук на довготривалий період. Тобто догляд за руками – це є надзвичайно важливо, так само, як догляд за обличчям.
Так, Олено, оскільки ми так вже активно почали піднімати тему рук і догляду за руками, в нашій торговій марці є продукт такий, як крем зі сечовиною, окремо для рук і окремо для ніг. І слово сечовина не завжди викликає у людей якусь таку довіру.
Не завжди доступне для них.
Хто, так, хто не знає про цей компонент, не чув ніколи, не розуміє, що це. Це якось так по-аптечному більш звучить. Розкажи про цей компонент.
Сечовина – це такий дуже цікавий елемент, який входить до нашого природнього фактору, до нашого Natural Moistening Factor. І якщо ми говоримо про сечовину, то це в першу чергу притягування вологи, а в другу чергу це її зберігання. Тобто такий бар'єр, який не дає можливості волозі швидко випаровуватися. Тобто це для нас ідеальний компонент, бо він дає можливість для шкіри довго тримати вологість, бути бар'єром і не давати шкірі швидко старіти, не давати обезводнюватися і тому подібне. Тобто це дуже класний засіб. Все залежить від його концентрації в тому чи іншому засобі, там в кремі, чи в сироватках, чи ще в якихось там засобів для використання по догляду. І велике значення, я кажу, має концентрація. Вона вирішує, для кого тоді він необхідний, чи це там суха потріскана шкіра, чи це якісь дерматологічні захворювання, типу там екземи, псоріазу і тому подібне, чи це просто звичайний базовий догляд для огрубівшої, ороговівшої шкіри, яку необхідно відшелушити і покращити доступ вологи для неї.
Добре, Олено, а розкажи ще, будь ласка, про різницю відсотків, тому що багато наших клієнтів, коли приходять до нас в магазин, так, вони запитуються.
Не знають, який засіб обрати для себе.
Так, вони запитуються, чому різниця, наприклад, якщо взяти для рук, то п'ятивідсоткова сечовина, а якщо, наприклад, брати для ніг, то в нас є п'ятнадцять відсотків і тридцять відсотків. В чому різниця між ними?
А якщо ми будемо говорити про відсотки, то в першу чергу нам треба е, вияснити, для якої потреби пацієнт планує це купити, тобто ваш клієнт, для якої потреби він планує купити даний засіб. Якщо ми говоримо про таку суху, обезводнену шкіру, звичайно, це має бути нижчий відсоток, тому що ми не можемо, крім того, типу цю кератолітичну дію нанести і ще більше травмувати шкіру. Тобто це якісь низькі відсотки, там приблизно п'ять відсотків. Якщо ми говоримо про шкіру з різними захворюваннями, типу там псоріатичними, тими самими різними дерматитами і тому подібне, ми використовуємо ще нижчий відсоток, це може бути від двох до п'яти відсотків. А якщо ми говоримо про звичайний такий стандартний варіант, якщо ми говоримо там про ніжки, наприклад, що в дев'яносто відсотків випадків вони потребують оцієї кератолітичної дії для відшелушування шкіри і тому подібне, то ми вибираємо від десяти до тридцяти відсотків. десять відсотків – це хтось з таким частим педикюром, де просто треба якийсь делікатний догляд і тому подібне, і тридцять відсотків для тих, хто хоче так активно відшелушити, в кого дійсно там огрубілі е, стопи, так, так, з якими треба активніше попрацювати.
Стопи. Так. Олено, з сечовиною ми розібралися, а тепер давай поговоримо про парафінотерапію. Багато хто думає, що це щось з далеких двотисячних, тому що процедура така досить давня, але, можливо, в неї є все-таки якісь переваги. Розкажи щось, будь ласка.
Е, може, в неї є якесь майбутнє. Ні, насправді це дійсно одна з таких дуже давніх процедур.
Майбутнє, так.
Це не значить, що вона більше не має права на життя. Вона як процедура може існувати, і це також свого роду глибоке зволоження, і парафін нам дозволяє, не, точніше дозволяє волозі не так швидко випаровуватися зі шкіри і гарно тримати вологі, зволоженість шкіри. Але якщо говорити про парафінотерапію як про процедуру, то таке трошки двояке враження про неї, тому що вже багато років пройшло, є різні новинки, і тому вона трішки відходить на другий план. Це круто, коли цю процедуру ми просто використовуємо в салоні, поки пацієнт відпочиває, чисто як бонус, доглядовий варіант, так, релаксова процедура, чисто зробити щось приємне для пацієнта, тому що ефект насправді буде короткотривалим.
Релаксове.
Якщо ми говоримо про ефект довготривалий, то тут варіанти ваших парафінових свічок, <laughs> наприклад.
Так, і для домашнього, і для домашнього користування.
Так, і для домашнього користування це реально шикарний варіант. Дуже багато моїх пацієнтів вже спробували, дуже багато перевірили на собі, руки шикарні і, ну, насправді дуже дякую вам за цей засіб.
Тут накопичувальний ефект, так?
Так, ефект є накопичуваним, тобто це не має бути одноразова процедура.
Дякую.
Ну і також повертаємося назад до питання сечовини. Тобто, якщо вибирати засоби з сечовиною чи одноразова парафінотерапія, то вибір, в принципі, навіть не стоїть. Тобто, однозначно, що це засоби з сечовиною. Це буде постійний такий і легкий кератолітичний ефект, і класне постійне зволоження. Тобто, якщо питання того і того. Але в ідеалі мати і такі, і такі засоби, і тоді салонний варіант чисто як релаксова процедура. Але необхідно не забувати про такий нюанс, що парафінотерапія не для всіх пацієнтів підходить. Ну, як лікар я такі варіанти розпитую, як ви, як майстри, навряд запитуєте своїх пацієнтів про там варикозне захворювання, про цукровий діабет, про різні порушення ем, кровообігу. А для парафінотерапії це є важливим питанням, тому що отака надмірна температура чи такі різні варіанти при цих захворюваннях не є дуже, скажімо, актуальними.
Я зрозуміла, добре. А скажи, будь ласка, це ми говоримо зараз про парафінотерапію як таку комплексну процедуру.
Як метод об'ємний, так, як комплексну процедуру.
Але якщо ми говоримо про свічки, для будь-яких пацієнтів можна і клієнтів використовувати, так.
Як, як парафінотерапія у вигляді свічки, так, звичайно, нема проблем. Так, так, так. Якщо шкіра повноцінно загоєна, якщо ми не маємо ніде ніяких ран, звичайно, ми можемо тріщин.
Тріщин.
Ні, з тріщинами, в принципі, ми також можемо працювати. Якщо це не є глибокі тріщини там з виділеними кров'янистими, якщо це є на періоді загоєння, То так, це пришвидшить загоєння, це буде хороший варіант для таких клієнтів.
Добре. Угу. І взагалі я вважаю, що парафінотерапія класно так посезонно. Якщо ми кажемо про переходні періоди, так, з літа там на весну.
Ну, точно так само, як і загострення певних захворювань. Тобто при потребі, при різних дерматитах, при всьому ми можемо це, в принципі, використовувати.
Так, там, наприклад, так, і в нас, до речі, є багато клієнтів, які їх використовують особливо класно з зимового періоду на весняний період, перехід.
Ну, точно так само вхід буде в осінь такого плану, так.
Так, і вхід в осінь, так.
Різні авітамінози, це, в принципі, для всіх таких пацієнтів це буде дуже класним варіантом.
Чудово. Олено, і ще одне питання у мене до тебе. Шкіра рук старіє. Так? І що може запропонувати нам косметологія? Оскільки для обличчя це ін'єкції, це різні там філери, і догляд, і все попідряд. А для рук, окрім самого догляду, що ще може запропонувати косметологія?
А, взагалі, сучасна косметологія зараз може запропонувати дуже багато варіантів по догляду за руками, тому що в нас є догляд за обличчям, з чого ми починали, і в нас є догляд за руками. І дуже часто він аналогічний, тому що шкіра однаково покриває все тіло. Просто в деяких ділянках нам необхідні такі засоби, в деяких ділянках нам необхідні такі засоби. Якщо ми говоримо про руки, то це також сезонність, це вибір процедури по потребі, це вибір процедури по, по проблемі. Якщо це якісь там пігментація і тому подібне, то ми, звичайно, можемо працювати пілінгами сезонними, точно так само, як і з обличчям. Ми можемо працювати лазерними методиками різними на освітлення, на омолодження шкіри. Ми можемо працювати ін'єкційними методиками, це може бути мезотерапія, різні вітамінні коктейлі, амінокислоти, полінуклеотиди і тому подібне. Ми можемо працювати біоревіталізантами, також глибоко зволожувати шкіру, вводити ту саму гіалуронову кислоту, яку ми з віком втрачаємо. І одна з моїх улюблених методик останнім часом це пі ар пі-терапія, це плазматерапія, яка працює реально неймовірно. Це дуже красиве відновлення рук, це ми працюємо власними матеріалами і насправді це дуже гарна регенерація і дуже гарна якість шкіри після курсу таких процедур.
Чудово. Звичайно, не потрібно, я думаю, руки доводити до такого стану, що прийшлося е, попереджити.
Ну, взагалі це і попередження старіння, тобто нам не обов'язково лікувати вже певну проблему пі ар пі-терапією.
Все добре. Я зрозуміла.
Якщо ви бачите перші ознаки старіння або хочете, щоб їх насправді ще дуже швидко не було, тоді ви обираєте дану методику або приходите до вашого лікаря і обираєте ту методику, яка необхідна саме для вас.
Чудово, я дуже дякую тобі за відповідь, це було дуже інформативно.
Мені було також дуже приємно надати відповіді на ці запитання, і якщо у вас виникають ще якісь запитання, то я завжди доступна для розмови. Ви можете написати в приват, ви можете писати нам на сторіночку, і завжди буду рада допомогти, відповісти і проконсультувати всіх.
Ну що ж, Олено, я сьогодні не з пустими руками.
Я від Golden Oak принесла доглядову продукцію, яку ти, деяку з них ти вже пробувала, а деяка нова, і ти її спробуєш і дасиш свій фідбек про неї.
Що дуже приємно. Так що обов'язково переходьте на сторінку. <laughs> Я там все зроблю розпаковочку і все розкажу.
Ну що ж, друзі, я також запрошую вас до себе на сторіночку. В моїй шапці профілю є посилання на сайт, в розділі «Догляд» є вся доглядова продукція. Також можете писати мені в особисті повідомлення, я вас проконсультую як технолог по підбору е, косметики для ваших рук. Друзі, я сподіваюся, що вам сподобався цей ефір, що він був максимально корисним для вас. І ми з Оленою чекаємо коментарів.
Дуже старались.
Ми дуже старалися, так, звичайно.
<laughs>
І до скорих зустрічей, до нових випусків.
Дякуємо.
Дякуємо вам.